Ми знаходимося на подвір'ї Чернівецького багатопрофільного ліцею номер 4, де через кілька хвилин випускникам буде вручено путівки в життя. Непомітно пролетіли 11 років, за які випускники встигли опанувати не тільки наукові дисципліни, а й прийняти найактивнішу участь в житті рідного їм ліцею. Від дорослого життя їх відокремлює всього одна ніч. Відмінна підготовка і високоморальні якості одинадцятикласників, прищеплені педагогічним колективом ліцею, дозволяють випускникам сміливо зробити крок у доросле життя. Олександр.
Знову, як вперше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа дитинством озветься, перший світанок, росяний ранок, друзі і дзвоник останній. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм.
Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм, всіх вчителів пам'ятаєм, школа тебе пам'ятає.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, й каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Вже не віриться двір шкільний, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.
Злетіли кульки до неба у добру путь. Ми кораблі майбутнього час не повернуть. Піщаний годинник виставив час. Сьогодні в нас урок в останній раз.
В останній раз натягнеш форму і скажеш вчителям: згадайте, як були малі. В останній раз поставить музику діджей для нас. Прощальний вальс танцюєм в школі ми в цей час.
Пройде багато років, відкриєш цей альбом, згадаєш, як були щасливі разом. Пошопи фотокартки, потертий компакт-диск, знов завис в комп'ютері, ти до цього звик.
В останній раз натягнеш форму і скажеш вчителям: Як були малі, в останній раз поставить музику діджей для нас. Прощальний вальс танцюєм в школі ми в цей час.
Адміністрація ліцею та батьки учнів подбали про те, щоб цей один із найважливіших днів у житті кожного випускника запам'ятався їм як можна надовше. Святкове вбрання актової зали, легкий ажіотаж приготування до свята останнього дзвоника та випускного вечора, начищений до блиску шкільний дзвінок – все це говорить про відчуття свята. І легкий смуток розставання із ліцеєм все ж не затьмарить добрих прагнень і сподівань молодих людей, що залишають шкільний поріг. Так, Олександр, тут легка заминка, кудись поділися атестати, випускники переживають.